Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Усі недоліки української революції чітко визначить саме Путін. І ми вдячні Путіну та Порошенко, що вони прискорюють революційний процес в Україні і не дають нам схибити на кожному кроці. Парадокси історії нам у поміч. Незважаючи на усі прорахунки, усе буде добре. Про це потурбується сам Путін, щоправда, за рахунок власної свободи, а може і життя. І тема нашої передачі – Путін як двигун української революції. Розмова вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
У мене сьогодні тема, так би мовити, сумний оптимізм. У нас дуже багато зараз недоліків української революції. У нас, ми знаємо, олігархічна влада, ми знаємо, що воно пішло не туди, і ми знали, що воно піде не туди. Але оптимізм у чому? А в тому, що у України весь час знаходиться дуже хороший вчитель, який нас ставить на вірний шлях. В свій час дуже багато нам заважали тушки, нам заважала олігархія, але Янукович зробив все як треба. Він об'єднав усіх, хто не хотів кримінальної диктатури. Це був кращий випробувальний стенд, і ми склали екзамен на демократію, на свідомість і вигнали диктатора. Тобто він взяв на себе, як цап відбуває, взяв на себе всі гріхи і пішов, втік. Він своє завдання виконав. Цей хлопчик Парасюк, він сказав сотник, що треба йти на Януковича. Янукович, видно, вирішив, що свою історичну місію виконав, Україну він організував, тепер можна тікати в Росію. Тепер, а оскільки Україна не виконала всі завдання перед матінкою історією, я кажу від імені атеїстичного світогляду, як би мовити, Бог – це концентрація смислу людського буття, і тому малюють якийсь такий собі образ. Ну, в історії атеїстичній теж є образ ідеалу, образ концентрованого смислу, ну, будемо так вважати. Нехай це буде Бог, атеїстичний Бог, так би мовити. Так от, справа в тому, що оскільки перед матінкою історії Україна всі завдання не виконала, на відміну від, скажімо, Прибалтики, то нам у поміч зараз Путін. Тобто усі наші слабкі місця зараз йде випробувальний стенд з боку путінської Росії.
Але матінка історії не тільки нам робить такі іспити, але вона також нам грає піддавки з нами. Чому? Янукович був надто жадібний, був надто тупий, і він нам допомагав своєю дурістю. Отой самий Межигір'я, яке він там утворив, таку пісочницю гігантську, от, так, щоб всі бачили, яка це все дурість тотальна. Ну і перемогли. Так би мовити, оця матінка історія нам показала картинку. Ми усвоїли це завдання. Путін теж зараз робить дуже гігантські помилки, щоб підірвати власне становище, але дуже вірно допомагає Україні в тому, щоб ми перемогли і дійшли саме демократії, саме вільного розвитку, народного капіталізму, так би мовити, а не олігархічного. Все для цього робить. А сам себе підриває і підводить, якщо, скажімо, Янукович втік у Росію, то Путін, мабуть, шлях на Пхеньян, можливо. Тому що Китай – це така мутна країна, що можуть ще й самі вбити, або ще щось таке, або зібрати. Ну, все, Північна Корея саме те. Це ідеальний вираз путінської Росії. Що відбувається? А відбувається у світі от що. Ми знаємо, що зараз падає ціна на нафту нижче 80 доларів. Тут шукають холодний або гарячий термоядерний синтез для добування електроенергії. І з остраху перед цим всі зараз Америка позбувається всіх активів нафтових, Рокфеллери, запаси стратегічні, американська нефть зараз позбувається всіх ось саме. Тобто падає ціна на нафту. І здуваються ці всі диктатори, які існують на Близькому Сході. Не тому, що вони хороші, а тому, що немає попиту на нафту такого. Уже в Америці більше половини машин йдуть на електричному двигуні. Зараз випускають не на бензиновому, не на, а саме на електричному. Тобто можна в розетку вставити або поміняти батарейку, як скажімо, або підзарядити як мобілку, так і машину. Ну, тому зараз інша технологія. Тобто ми незалежні від цих собак на сіні, оцих мусульманських екстремістів, які хоч і вирічились від цих мільярдів доларів, вони вважають, що це їх Аллах допоміг. Ну, Аллах дав, а Аллах і взяв. А Путін, він здувається його імперія через втрату оцих доходів.
Але він зараз насичує війська у нас на Сході. У нас тут деякі пропагандисти від Порошенка кажуть, що зараз Путін піде на всю Україну. Але так вийшло, що я цікавився історією реформи армії у Росії. Там тільки передові частини високоякісні, а інша вся армія, вона розвалена. Там дідівщина, погана техніка, ото весь непотріб, усе оцей бардак, оце все, що погано, воно так розповсюджується на армію. Ви знаєте, колись була радянська така поговірка, хто служив в армії, то цирку не сміється. Ну, от в них це продовжується також. От. У нас, з свого боку, у нас ми бачимо, що фактично народилася нова армія. Національна гвардія, добровільні батальйони, це фактично, як колись ми казали, що потрібна армія як ото УПА. Тобто зараз народжується нова армія. Вимушена народжується. Порошенко не хотів би її мати, але вона народжується, як олігархічний правитель. Він не хотів би, але вимушений з нею миритися. Взагалі, в ідеалі Порошенко хоче з свого боку зробити такий же режим, як у Путіна, щоб була така садиба була Україна розміром з Україну, як і Янукович, але трошки розумніше. Він же знає англійську мову, вчився на факультеті міжнародних відносин, щось таке навчився, щось таке знає. Але жадібність своє бере. От. І саме тому він хоче роззброїти добровольчі батальйони і знайти мир із Путіним. Ось така в нього, як кажуть російською, голубая мечта. Ну, їй не дано справдитись, тому що фактично військ у Росії для захоплення України немає. Буквально немає. І зараз робити якийсь гендель, робити якісь стосунки економічні з Росією, воно виглядає як зрада. Я повторюю, не зрада, а виглядає як зрада. Кожне намагання знайти спільну мову з Путіним виглядає як державна зрада. Фактично. Хочуть торгувати із ДНР і ЛНР, це зрада, тому що насичимо грошима оцих ополченців. Хотіли надати права, взагалі якась фантастична ідея, надати права оцих терористів, надати права, щоб вони були міліціонерами, були прокурорами. Вже ніхто про це щось не каже. Тобто вал подій іде поза головами і Юлії Тимошенко, і Порошенка, і усіх політичних сил. Тобто у нас відбувається класична національно визнана боротьба, яка супроводжується буржуазно-демократичною революцією.
Як це було в Голландії. Був такий собі іспанський правитель, тоталітарний такий, який порубав голови навіть грандам, хто йому заперечував. Хотів такі ж самі порядки зробити в Голландії, але Голландія не Іспанія, і вони повстали і заодно і утворили буржуазну республіку. Потім, правда, в них був регент, потім зробили і монархію, але таку легеньку монархію, не абсолютно. От. У нас попутно з національною визвольною боротьбою тільки може перемогти буржуазно-демократична революція. І олігархічний лад у нас приречений на поразку, тому що ті люди, які воюють на фронті, вони озброєні, вони навчені, вони хочуть жити добре, там кращий цвіт нашої нації, там не звичайні собі такі люди, там люди, які надихані ідеєю, вони, ці люди, як завжди, вони ініціативні не тільки в бою, але вони ініціативні і в творчості, і в бізнесі, і в науці, і в управлінні. Вони не дадуть себе затерти. І от зараз в Запоріжжі намагаються когось арештовувати, бити, в Києві арештовують, бити, відродили Беркут. Ну, і дивляться, чи як будуть це терпіти, чи не будуть. Ну, зараз іде війна, не до цього. Але ми запевнюємо, що ці люди, які відборюють, поборюють ворога на Сході, вони все ж таки вважають, що потрібно бути розвиток нормального суспільства, як на Заході. Тим більше Заход втрачає терпіння. Як ми можемо вам допомагати, якщо у вас в офшорах гроші? Тому була така постанова конфіскувати у Януковича і його оточення 35 мільярдів гривень. Це була постанова РНБО. Це відповідь на претензії Америки і Заходу. Тобто вони вимушені це робити. Якщо вони це робити не будуть, вони будуть скинуті. Або будуть вимушено за вимогою Заходу буде скинуті. Бо якщо не відповідають завданню, вони історичною хвилею будуть змиті. Хто це зробить, ми зараз не знаємо. Це було во Франції. Лафаєт, Мірабо зробили своє, тоді не впорались, тоді Дантон, Робесп'єр, Марат, ті, хто з них не впорався, залишився Робесп'єр, потім Директорія, потім Наполеон. Тобто на кожному етапі своя ланка керівників, і вони завдання виконують. Як у російській революції спочатку був Плеханов, Плеханов щось не спорався, став Ленін, Ленін не впорався, далі Сталін, це при живих іще.
Тобто на кожному етапі знаходяться ті люди, які будуть відповідати виконанню якогось завдання. Якщо Порошенко думає, що це буде садиба, не буде садиба. Буде, як кажуть по-русски, красний петух буде, якщо буде не те щось робити. Тобто така от у нас ситуація. Україна не Росія. І саме тому ми вважаємо, що хоча б із інстинкту самозбереження все буде робитися так, як потрібно. Тому що народ показав, що оці сміттєві баки – це тільки попередження. Це слабенький такий натяк, мусорні баки, бо може бути щось гірше. Ми пам'ятаємо, чим закінчилося в інших революціях. Саме тому, якщо не хочуть чогось гіршого, ніж сміттєвий бак, повинні будуть робити те, що потрібно для України. І ми вважаємо, що вони будуть робити. Бо вони, як мінімум, вони не сміливі, вони не здогадливі і так далі. Тобто, щоб втриматися на поверхні українського життя, вони або будуть вимушені щось робити, оточення Порошенка, і новообраний парламент, або будуть змиті хвилею народного руху за визволення України проти Путіна, проти всіх. Але Путін – це наш такий двигун. Якби Путіна не було, це б законсервувалося. Да, останнє повідомлення. Богуслаєв хоче перевести виробництво двигунів у Білорусію, щоб звідтіля вже експортувати в Росію. Він відчув небезпеку, що не можна експортувати з України ворогу, так він хоче через Білорусію. Ну, якщо його не арештують, значить виходить, що влада покриває ці факти. Будемо дивитися.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!